Мої вітання в дайджесті Міністерства оборони. Ми розкажемо про головне за тиждень. Рустем Умєров провів зустріч у Києві з міністеркою національної оборони Литви Довіле Шакалієне. Литовська міністерка запевнила, що країна продовжить виділяти на допомогу Україні нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка від свого В В П. Це чергове свідчення непохитної підтримки Литви. Під час зустрічі обговорили низку ключових напрямів співпраці, зокрема забезпечення наших воїнів безпілотниками та засобами радіоелектронної боротьби. Міністр оборони Рустем Умєров зустрівся з австралійською делегацією на чолі з міністеркою закордонних справ Австралії Пенні Вонг. Подякував за підтримку у боротьбі проти російської агресії. Австралія є найбільшим постачальником військової допомоги серед країн, які не входять до НАТО. Разом з австралійською делегацією проаналізували актуальну ситуацію на полі бою та визначили ключові напрямки співпраці на наступний рік. Серед пріоритетів – забезпечення українських воїнів озброєнням і технікою. Також бачимо перспективи у спільних проєктах оборонної індустрії. Рустем Умєров приймав у Києві міністра оборони Великої Британії Джона Гілі. Головною темою зустрічі стало планування військової підтримки України на наступний рік. Разом із британською делегацією проаналізували допомогу, яку Велика Британія надавала протягом останніх років, та визначили пріоритетні напрямки для поглиблення співпраці. Посилення протиповітряної оборони. Нам потрібні додаткові системи П П О та ракет до них, адже захист нашого неба залишається ключовим завданням. Забезпечення безперебійного постачання артилерійських боєприпасів. Стабільне постачання снарядів, зокрема для артилерії, є критично важливим для нашої оборони. Спільні оборонні проєкти, включаючи спільне виробництво засобів П П О. Обговорили можливості фінансування таких ініціатив, зокрема за рахунок доходів від заморожених російських активів. Це важливий інструмент для довгострокового посилення обороноздатності України. Оснащення та підготовка нових бригад Зе Ес У. Велика Британія вже відіграє провідну роль у тренуванні наших військових. І ця співпраця лише посилюватиметься. Під час переговорів британські партнери отримали детальну інформацію про безпекову ситуацію в Україні та оперативну обстановку на фронті. Під час роботи в регіонах міністр оборони відвідав ОСУВ «Хортиця» та сили безпілотних систем – наймолодший і найбільш технологічний рід військ, що постійно зростає та вражає результатами. З генерал-майором Андрієм Гнатовим обговорили ситуацію на фронті і нагальні потреби військ. Міноборони забезпечує стійкість оборони та нарощує резерви. Поряд із технікою від партнерів на фронті вже працює все більше української зброї. І це результат спільних зусиль оборонців та виробників. У підрозділі безпілотників полковник Вадим Сухаревський показав нові розробки та технології. Тільки у грудні силам оборони було поставлено понад двісті тисяч безпілотників. Дефіцит боєприпасів на початку року закрили саме Б П Л А. Сьогодні дрони нищать ворога на суші, воді і у повітрі. Це сила, яка справді працює. Дрони повинні потрапляти туди, де вони потрібні найбільше. Це пріоритет для Міноборони, і ми над цим працюємо.
Верховна Рада підтримала законопроєкт про створення єдиного державного реєстру військовослужбовців. Це важливий крок, який суттєво вдосконалить систему обліку військовослужбовців, зробивши її сучаснішою, ефективнішою та зручнішою. Єдиний державний реєстр військовослужбовців – це база даних про військовослужбовців, яка дозволить чітко визначити їхній статус. Запровадження Military ай ді – унікального електронного ідентифікатора, який дозволить обмінюватися даними між реєстрами без використання персональної інформації військових. Можливість надання електронних послуг не лише військовим, а й їхнім сім'ям, включно з доступом до соціальних пільг, гарантій та бонусних програм. Розвиток застосунку «Армія Плюс», завдяки якому можна буде швидко і зручно отримувати довідки, активувати пільги чи користуватися соціальними послугами. Що важливо, реєстр не збиратиме інформацію про військову службу, звання чи спеціальність. Уся службова інформація, як і раніше, зберігатиметься в захищених системах, доступ до яких суворо регламентований. Кабінет міністрів спростив зміну місця служби для солдатів, сержантів і старшин, усунувши потенційну можливість зловживання з боку військових частин. Відповідні зміни до постанови номер тисяча двісті дев'яносто один ініційовані Міністерством оборони, ухвалено на засіданні уряду. Відтепер при зміні місця служби у розпорядженні на переведення не зазначатиметься посада військового. Буде вказуватися лише його ім'я, звання, номер частини та номер картки платника податків. Посилюємо цифровий захист військовослужбовців. У новій версії застосунку «Армія Плюс» ми покращили криптографічне шифрування. Це суттєво підвищує рівень безпеки персональних даних наших військовослужбовців, а також робить застосунок зручнішим для п'ятисот тисяч користувачів. Раніше для захисту даних «Армія Плюс» періодично видаляв інформацію та просив повторно пройти авторизацію. Однак ми почули зворотній зв'язок від військових, і команда Міноборони швидко запустила оновлення. Відтепер, завдяки оновленню криптографічного шифрування, військовослужбовцям, які хоча б раз на місяць заходять в «Армію Плюс», не потрібно буде проходити повторну авторизацію. Зазначимо, що після чергової кібератаки ворога реєстри Міноборони працюють у штатному режимі. Завдяки злагодженій роботі нашого центру реагування на кіберінциденти забезпечили безперервну роботу систем. Команда цілодобово моніторить ситуацію та попереджає будь-які кіберзагрози. Сервіси Міністерства оборони України працюють без збоїв. Електронні рапорти та військово-облікові документи залишаються доступними. Відтепер повернення на службу після самовільного залишення частини доступно в «Армії Плюс». У застосунку «Армія Плюс» запущено новий сервіс, який дозволяє сформувати цифровий рапорт і повідомити про своє бажання повернутися на службу. Процес максимально простий, займає лише п'ять хвилин. Після подання рапорту запускається чіткий механізм, який регламентує всі етапи повернення – від оформлення документів до відновлення виплат.
Кожен етап супроводжується сповіщенням у додатку із поясненням подальших дій. Головне управління військової служби правопорядку отримує та підтверджує дані в рапорті. Військовослужбовець має двадцять чотири години, щоб прибути до відділу В С П, який він обрав. Там оформлять документи, зроблять припис і допоможуть безпечно дістатися до однієї із сімнадцяти військових частин із затвердженого списку. Командир однієї з цих військових частин має сімдесят дві години для відновлення грошового забезпечення та соціальних гарантій. Після повернення військовий зможе за необхідності перевестися до іншої частини. Подати рапорт на зміну місця служби також можна через «Армія Плюс». У застосунку «Резерв Плюс» запущено новий сервіс для військовозобов'язаних українців – повторне уточнення даних. Ця послуга дає можливість самостійно змінювати свої дані у реєстрі «Оберіг» всього за декілька хвилин. Міноборони завершила перший етап створення служб соціального супроводу військовослужбовців у Збройних силах України. Ці підрозділи, більше відомі як патронатні служби, працюватимуть для підтримки військових та їхніх сімей, які потребують юридичної, психологічної, медичної та іншої допомоги. Створення патронатних служб – це важливий елемент розбудови довіри між суспільством і військом. Міноборони внесло важливі зміни до порядку здійснення оборонних закупівель під державні гарантії. Відтепер оплата продукції буде здійснюватися за вже відвантажені партії. Це дозволяє підприємствам достроково погашати кредити та отримувати прибуток за фактично поставлений товар. Контракти стали гнучкішими. Їхня вартість може коригуватися у відповідь на зміни відсоткових ставок за кредитами. Раніше гроші виділялися лише після виконання всього обсягу контракту. Це ускладнювало залучення обігових коштів та стримувало розвиток промисловості. Цього року Міноборони вже законтрактувало українських виробників на понад шість з половиною мільярдів гривень під державні гарантії. Сьогоднішні зміни створюють ще кращі умови для довгострокового планування інвестицій у модернізацію виробництва та впровадження новітніх технологій. Воїни Нацгвардії тепер можуть змінити місце служби через Армію Плюс. Усі військовослужбовці повинні мати доступ до сучасних інструментів, які полегшують службу та допомагають виконувати завдання максимально ефективно. Застосунок «Армія Плюс» вже зарекомендував себе як важливий цифровий інструмент для Збройних сил України, зокрема для переведень між підрозділами. Адже вже понад три тисячі шістсот військовослужбовців Зе Ес У отримали погодження своїх рапортів щодо зміни місця служби. Ми почули запит від бійців Національної гвардії і тепер масштабуємо цей сервіс для них. Це стало можливим завдяки спільній роботі Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ та Генерального штабу, які забезпечили інформаційну взаємодію між державними електронними ресурсами. Відтепер військовослужбовці Національної гвардії можуть користуватися функціями «Армія Плюс», зокрема подавати електронні рапорти на зміну місця служби, а також проходити навчальні курси та брати участь в опитуваннях.
Безперебійне забезпечення українських воїнів дронами – один з головних пріоритетів Міністерства оборони. У дві тисячі двадцять четвертому році значно нарощено постачання безпілотників на фронт. Станом на сьогодні понад один мільйон триста тисяч дронів передано до Сил оборони. Продовжується активне постачання. Паралельно триває робота з контрактування поставок безпілотників на наступні місяці та роки. Це дозволить забезпечити планомірне постачання дронів та посилити можливості української армії на полі бою. У Ковелі відкрився другий на Волині центр рекрутингу української армії. У центрах рекрутингу української армії не роздають повістки. Це прямо заборонено нормативними документами. Ми активно розвиваємо мережу таких центрів і найближчим часом плануємо відкрити ще декілька в різних регіонах України. Вдячні кожному, хто вирішив приєднатися до Сил оборони України, і робимо все можливе, щоб процес був максимально доступним та зрозумілим. Ваше рішення допомагає наблизити перемогу, наголосив заступник міністра оборони України, бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Найбільше українці цікавляться вакансіями водіїв, медиків, операторів Б П Л А та штабними посадами. Водночас значна кількість осіб бажає долучитися до Сил оборони на бойові посади. Міноборони допустило до експлуатації безшумний транспортер «Краб Л С» – український роботизований комплекс для логістики та евакуації. Доставляє боєприпаси, спорядження, вивозить поранених. Він має безшумний високотяговий електродвигун, витривалий, всюдихідний, працює у складних умовах. Може оснащуватись бойовими модулями або діяти як дрон «Камікадзе». Боротьба проти російської агресії триває. Приєднуйтеся до Сил оборони. Разом переможемо!